Ну що, мамкіни гонщики, привіт! Зараз я вам розкажу класну сказочку, чому не можна їхати тривалий час на високій швидкості і тим паче на перекатаному мастилі. Звісно, що це відео треба розтягнути на 40 хвилин, але я спробую дуже швидко. Плюс сюди накиньте в'язкость масла, де взимку і влітку ніхто не звертає на це увагу. А якщо ви влітку їздите, наприклад, на 5В40, то взимку вам треба залити 0В20 або як мінімум 0В30. Тому що продуктивність вашого насосу, вона напряму залежить від в'язкості мастила, і це лише один з параметрів, який треба зачепити. А накиньте сюди, що змазуючий ефект він становиться гірше, а коли ще присадки закінчуються, ризик того, що масло буде спенюватися, він вище. А насос, коли хапає спенене масло, одна історія, коли він толкає рідину у вигляді масла, а зовсім інше, коли він толкає повітря з рідиною. І звісно, що по об'єму того, що прокачує насос, він задовольняє або дає мотору стільки, скільки потрібно, але не масло, а вже масло з повітрям. І там вже така історія, що не вистачає цього масла самому двигуну. І якщо ви розігнались і зупинились, це одна історія. А якщо ви розігнались і долбіте, розумієте, що у вас, якщо дуже коротко, починається масляне голодання. І все це із-за того, що ви своєчасно не міняєте масло, із-за того, що не слідкуєте, яке масло заливати. І я ще не розповідав про геометрію канала, возвратки і купу-купу всього. Тому, мамкіни гонщики, будь ласка, почуйте мене. Пощадіть автомобіль. Якщо ви проїхали більше 3000 кілометрів на мастилі, не треба тапку в пол і долбіть, скільки зможе на спідометрі. Вам цю машину треба ще продавати. А ми, якщо приїдемо і подивимося, що там була така шляпа, то хрен ви її продасте задорого.